Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про неймовірне значення риб як для природних екосистем, так і для людини. У природі риби відіграють ключову роль у підтримці балансу водних екосистем. Вони є важливим елементом харчових ланцюгів, регулюючи чисельність водоростей та дрібних тварин, здійснюючи таким чином біологічне очищення водойм і запобігаючи надмірному розростанню певних видів та підтримуючи здоров'я водного середовища. Риби також слугують їжею для багатьох інших організмів, таких як птахи, ссавці, земноводні та інші більші риби, забезпечуючи таким чином енергією вищі трофічні рівні. Крім того, деякі види риб беруть участь у розповсюдженні насіння водних рослин, а їхні екскременти є важливим джерелом поживних речовин для фітопланктону та інших первинних продуцентів. Після смерті їхні тіла розкладаються, повертаючи цінні елементи в екосистему, сприяючи кругообігу речовин. Для людини риби є цінним промисловим ресурсом, забезпечуючи значну частину світового продовольства та створюючи робочі місця в рибальстві, переробній промисловості та торгівлі. У річках, ставках та морях України водиться безліч видів промислових риб. Це хамса, ставрида, скумбрія, окунь, лящ, щука, бичок-кругляк, короп та багато інших. Ми вживаємо рибу в їжу у найрізноманітніших формах. Риба є важливим джерелом високоякісного білка, вітамінів та мінералів, що робить її цінним компонентом здорового харчування. У різних кухнях світу існують свої традиційні рецепти приготування риби. Окрім цього, риба є важливою сировиною для фармацевтичної промисловості. З неї виробляють ліки та риб'ячий жир. Відходи рибного виробництва використовуються для отримання технічного жиру та клею. З деяких видів риб отримують навіть шкіру для промислових потреб.
Борошно, виготовлене з риб'ячих кісток, використовують в кормах для тварин. Деякі риби є проміжними хазяями для паразитичних червів, наприклад, сисуна котячого. Серед риб є немало і отруйних тварин, яких потрібно знати і від яких слід оберігатися. Наприклад, риба-камінь або риба-фугу. Риб використовують і як біологічний метод боротьби зі шкідниками. До прикладу, крихітну гамбузію природа наділила важливою місією. Вона регулює чисельність малярійних комарів, активно поїдаючи їхні личинки. Багато людей отримує задоволення та користь для здоров'я, утримуючи акваріумних рибок. Догляд за акваріумними рибками стає для багатьох не просто хобі, а джерелом позитивних емоцій та відчуття відповідальності, що в свою чергу сприятливо впливає на психологічний стан та самопочуття. А для любителів активного відпочинку рибалка є чудовим способом провести час на природі. Спортивне рибальство на таких риб, як короп та лящ, є популярним хобі в багатьох країнах. А тепер час вікторини. Перевірте свою уважність та ерудицію. Оберіть тільки один варіант відповіді на запитання. Яку важливу функцію виконують риби у водних екосистемах, сприяючи їхньому очищенню? Збагачують воду киснем, здійснюють біологічне очищення водойм, поїдаючи водорості та дрібних безхребетних, змінюють температуру води. І правильна відповідь – здійснюють біологічне очищення водойм, поїдаючи водорості та дрібних безхребетних. Який вид риб використовують як біологічний метод боротьби зі шкідниками, зокрема з личинками малярійного комара? Це короп дзеркальний, вуалехвіст, гамбузія. І правильна відповідь – гамбузія. Яке з прислів'їв про риб описує стан цілковитої зручності, природності та впевненості в певних обставинах? Велика риба малу ковтає, як риба у воді, не вчи рибу плавати, Риба гниє з голови. І правильна відповідь – як риба у воді. Отже, риби мають надзвичайно важливе значення як для природних екосистем, так і для життя людини. Їхня роль у біологічному очищенні водойм, забезпеченні нас їжею та сировиною, а також у нашому дозвіллі є неоціненною. Тож ставтеся дбайливо до цих дивовижних створінь. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!